Слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться
Полетів. От хлопчики, аби перемогти.
Я хочу посмотреть. Кирилл, ты что в дерево влезешь? Кирюха, в ту сторону.
Ти все правильно йдеш, Кирил, ти все правильно йдеш.
Я хочу в дерево врезаться.
Ні, ти все вірно йдеш, Кирило.
Давай еще немножко. Все, все, все.
Дякую.
І ще одна сльоза застигла на очах, прибережу її до півночі, де я все бачу у речах. Відкрий двері мої, чи згадуєш ті дні?
І коли я повертаюсь у Київ, минуле каже мені, що я виріс. Скажу, бувай тому часу, що сплинув. Ця пісня почалась, і я згадав міста, в яких я не бував. Лишились кілька фраз, які я не сказав. В нас ще лишився час, в нас буде все гаразд. І коли я повертаюсь у Київ, минуле каже мені, що я виріс. Скажу, бувай тому часу, що сплинув.
Бувай, бувай, бувай. Можеш забрати мене з міста, але не місто
Мене.
Я завжди прокидаюся з тої ноги, бо кожна нога супер. І мені до життя не забракне снаги, я їм її з маминим супом. Я працівниця року у власному житті, а помиляються усі, і навіть чат GPT. Я зміню хід своїх думок, і все навколо змінить паттерн. Усе налагодиться, лишилось лягати вчасно спати. І я кажу собі: believe me, усе буде чарівно, якщо справи йдуть криво, тримай спинку рівно. Believe me, до щастя можна йти і пішки. Сьогодні день невтішний, завтра все буде розкішно. Усе буде чарівно, якщо справи